Слава Україні! Вітаю вас, любі десятикласники, на практичній роботі онлайн. Щоб результат роботи порадував, слухайте уважно, слідуйте інструкціям, спостерігайте. А зараз відкриваємо зошит і записуємо. Практична робота номер 1. Розв'язування експериментальних задач. Для роботи нам знадобляться лимонна кислота, глюкоза, крохмаль, розчин гліцеролу, натрій гідроксиду, купрум 2 сульфату, натрій, спиртовий розчин йоду, індикатор метилоранж, дистильована вода, пробірки, штатив. Завдання перше. Розпізнавання твердих речовин – лимонної кислоти, глюкози та крохмалю. Усі три речовини взяті у твердому стані. Це білі кристалічні речовини з різною величиною кристалів. В усі три пробірки з сухою речовиною додамо води. Що спостерігаєте? Чи всі речовини розчинилися? До речовини, що не розчинилася, додамо декілька крапель спиртового розчину йоду. Які зміни спостерігаємо? Про що це свідчить? Яку речовину розпізнали? Заповніть першу частину таблиці. Залишилось дві речовини, два безбарвних розчини. Додамо у кожну склянку індикатор метилоранж. Що спостерігаєте? Яку речовину розпізнали? Запишіть спостереження і висновки у таблицю. Щоб довести останню речовину, приготуємо свіжий розчин купрум 2 гідроксиду. Для цього до розчину натрій гідроксиду по краплям додамо розчин купрум 2 сульфату. Що спостерігаєте? До блакитного осаду купрум 2 гідроксиду додамо розчин, що залишився. Що спостерігаєте? Пробірку з отриманим розчином нагріваємо на пальнику. Що спостерігаєте? Жовтий осад – це утворення купрум 1 гідроксиду, що розпадається до купрум 1 оксиду, осаду червоного кольору.
Яку речовину ми визначили цією реакцією? Завдання друге. Добування натрій гліцерату. У пробірку з гліцеролом, в'язкою сиропоподібною речовиною, додамо шматочок натрію. Реакція не дуже помітна, тому для пришвидшення процесу нагріваємо пробірку. Реакція почалася. Натрій розплавився. Виділяється багато теплоти і гліцерол обвуглюється. При взаємодії гліцеролу і натрію утворюється гліцерат натрію та виділяється водень. Водень – це горючий газ, який можна підпалити. Ми з'ясували, що багатоатомні спирти взаємодіють з лужними металами. Заповніть таблицю, напишіть свої спостереження, висновки та рівняння реакції. Бажаю вам успіху та гарних результатів!